Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, кожної п'ятниці ми зустрічаємось і говоримо про творчість в нашій студії в рамках цієї програми. І сьогодні ми говоримо про два благодійні концерти, які пройдуть у Кривому Розі та Києві і спрямовані на збір коштів для закупівлі дронів для підтримки батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Та більш детально про це ми поговоримо з організатором концертів Петром Оксюк. Пане Петро, радий вітати вас.
Радий.
А, давайте почнемо, напевно, з головного питання. Як взагалі виникла ідея проведення цих концертів от, в Кривому Розі і в Києві?
Та, супер, дивіться, ми побачили, що вже починає тепліти, хочеться якихось двіжух, тим паче, що збори починають все менше і менше закриватись, тобто повільніше. Тому ми вирішили створити благодійний концерт, націлений саме на збір і саме на те, щоб люди якось е, трішки розслабились після переходу з зими на весну.
Угу.
Ось, е, було створено два концерти, саме перший в Кривому Розі, який буде проходити на сорок четвертому кварталі в цю суботу, шостого числа. І на наступний день ми одразу виїжджаємо і будемо саме в місті Київ проводити.
А, чудово. А хто виступатиме на цих концертах?
А виступатимуть наші українські талановиті артисти. Це саме Олег е, Міджело, він з Кривого Рогу, і він саме буде презентувати, тобто лицем цього концерту. І також Джордж Юрченко, це син Юрка Юрченко, який з міста Київ, він буде приїжджати до нас, і Оверко.
Юрко Юрченко, давайте ми, можливо, хтось знає, пояснимо, що це а, а, гітарист гурту Скрябін.
Угу. Ну, я б навіть сказав, типу, це соліст.
Соліст, ну, так, так.
Соліст, так, все вірно.
Щоб ми для декого, хто, можливо, не знає.
Угу.
А це його син буде виступати на цьому концерті.
Та-та-та.
Так, чудово. І далі, я вибачаю, що я перебив, просто для, для пояснення.
Та все окей.
Так, і далі, хто третій?
А третій – це Оверко. Він з Полтавської області буде приїжджати. Це теж дуже, і якщо не помиляюсь, це їхній м- піаніст. Ось, дуже крута людина, яка теж дуже класно грає на фортепіано саме.
Ну, тобто склад учасників такий, доволі відомий.
Так, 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 так.
Це, це, це чудово. А яка конкретна мета а, вибору, от саме чому Кривий Ріг та Київ стали е, вибором місць для проведення от саме цих концертів?
Це насправді дуже просто, просто з Кривого Рогу саме Олег. Тут його багато хто знає, і йому більш в кайф підтримати своє місце. Ми хочемо розвивати культуру нашого міста. Ось, а Київ, тому що це центр України. Там багато теж людей, які знають е, нас, тим паче Олег тоді часто їде Ось, тому вибрали ці варіанти.
Угу. Тобто все почнеться в Кривому Розі і е, закінчиться в Києві.
Так, так, так. Так.
Ну, чудово. А як будуть використані зібрані кошти на придбання дронів і чи існує якийсь конкретний план їхнього використання?
Так, це сто відсотків. Дивіться, ми збираємо кошти і передаємо їх в батальйон «Карпатська Січ» саме. Після цього нам робить фідбек сам Юрко Юрченко. Ми його викладаємо в соцмережі, і він каже, куди саме йдуть гроші. Зазвичай це робиться так.
Угу. А як обирали батальйон? Чому саме Карпатська Січ?
А Олег дуже сильно фанатіє від гурту Скрябіну. Ось, і зараз солістом цього гурту є Юрко Юрченко. Так як ще буде в составі син Джордж Юрченко, ось, тому був вибір впав саме на це.
Угу. А які очікування? Чого очікувати публіці від цих концертів?
Слухайте, ну це буде драйвово, це буде вайбово, тим паче в нашому місті дуже нечасто йдуть якісь концерти, тому очікувати точно певних ярких емоцій.
Угу. А на сорок четвертому кварталі де саме буде проходити?
А в культурно-громадянському центрі «Шелтер Плюс», це не так далеко від зупинки, вулиця Джона Маккейна.
Угу. О котрій годині, ми найголовніше не сказали.
Так, о шостій вечора, концерт, концерт буде приблизно дві години.
Угу. А де можна взагалі знайти всю е, потрібну інформацію для того, щоб познайомитись, що потрібно там для входу, там це за донат, чи це квитки, чи потрібна реєстрація, де люди можуть знайти всю потрібну інформацію?
Угу. А вся потрібна інформація розміщена у нас на нашому інстаграмі. Також ми ведемо наш телеграм-канал. А, називається він «Природа». Можна зайти навіть, якщо шукати українською мовою «Природа». Там багато заходів, не тільки концерти, а ще й різні природники в нашому місті.
Угу. А, чудово. От про різні. А що планується після цих концертів? Вже є якісь плани, можливо, щось масштабніше, можливо, менш масштабніше, але чи вже щось розробляєте?
А, не можу вам повністю сказати, але точно знаю, що будуть якісь ще природники, тому що вже тепліше, видно, що людей на вулиці становиться набагато більше, і хочеться ще робити більш щось масштабніше. Мабуть, ми перейдемо до такого ж самого формату, як робили минулого року. Це будуть природники на природі, тобто жива музика, багато людей, культурна виставка, фотозона та, та все, мабуть.
А, я так розумію, що ці е, заходи, вони більш направлені такі на молодь, е, чи ні? Е, чи ні?
Ну, дивіться, наша цільова аудиторія – це приблизно вісімнадцять-двадцять п'ять років, але ми приймаємо будь-яких людей. Ми за творчість, ми за розвиток, ми за те, щоб люди кайфували, якось розвивалися.
А наскільки користуються популярністю ваші заходи?
А,
Серед молоді Кривого Рогу, дуже цікаво просто.
я б сказав, дуже сильно, тому що якраз до нас приходить молодь. Ми зараз намагаємось націлитися більше і на дорослішу аудиторію, щоб якось, типу, розвиватися не тільки в молодому віці, ось. Тому більше молодь.
А, чудово. А, ось так для мене, як для глядача, як для слухача, я не знаю, там, як для звичайної людини, так, чому я повинен прийти, окрім благодійної мети, чому я повинен прийти на концерт шостого та сьомого
Тому що, по-перше, це унікальна можливість почути музику нашого криворіжця, підтримати українську творчість та, в принципі, якось переключитись. Я гадаю, ти не так часто ходиш на, в принципі, якісь концерти в нашому місті, і хоч раз в місяць чи раз в півроку можна сходити і якось розвіятись.
Угу.
Це реально корисно.
А хлопці будуть виступати зі своїми авторськими піснями чи а, будуть звучати на концертах ще, там, я не знаю, від, відомі українські хіти?
Сто відсотків будуть ще різні кавера, саме українські, але будуть і пісні Олега, тому що спочатку це був сольний його проєкт. Ось.
Угу. А як вдалося потім з сольного такого проєкту організувати, ну, таке вже масштабне дійство, скажімо так?
А ти маєш на увазі, типу, з Ки-, Кривого Рогу до Києва? Два саме?
Ну, і запросити таких людей, по-перше, в свій... Я знаю, що Олег, він особисто знайомий з гуртом «Скрябін». Він фанат їхній. Тут він в цій студії він вже про це розповідав. І я пам'ятаю, як, з яким він захватом розповідав про їхнє знайомство, про їхній перший там спільний виступ. Як вдалося взагалі це все організувати? От, Петро, ти як організатор, я так розумію, цього всього всього.
М, Так як Олег дуже напряму взаємодіє з гуртом Скрябін, як ви вже сказали, і полюбляє цю групу, то це не складає великих проблем. Хлопці вже дуже давно хотіли реальний концерт, вони репетували, і Олег дуже часто приїжджає до них в Київ там на декілька днів, щоб проводити репетиції. І тут в них виникла ідея, типу, давайте зробимо концерт. Спочатку це була ідея концерту лише в Кривому Розі, але потім, я не знаю, типу, якимось чином вони так загорілись, типу, давайте, типу, ще і в Києві зробимо. Тому ми поєднали це все. А хочу сказати одразу, що концерт в Києві робимо саме не ми. Ось, тобто це якось, можна сказати, невеличка подорож в інше місто.
Угу. А, ну, чи можна назвати вас співорганізатором все одно ж всього цього?
А, так, можна.
Чудово. Ну що ж, я пропоную ще раз під кінець нагадати, де, коли, о котрій будуть проходити концерти, для того, щоб, можливо, зараз хто нас дивиться, зацікавляться і ще встигнуть придбати квитки, або, можливо, хтось навіть ще й не чув і не бачив цієї інформації, і от зараз він вперше про це чує.
М. А шостого квітня о шостій годині вечора культурно-громадянський центр «Шелтер Плюс».
Центр.
Так, вас на вході зустрінуть наші люди, проконсультують, що так є, і розпо-, більш детально розповідають, що саме буде відбуватися.
Угу. А, чудово. Ну що ж, Петро, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, та подякувати а, за те, що от, підтримуючи нашу українську музику, влаштовуючи такі концерти, а вони не тільки йдуть для того, щоб наша молодь слухала українське і на, продвигала українську музику, але ще й з благодійною ціллю для допомоги наших військових, щоб вони боронили нашу землю від цієї російської орди. Я дуже дякую.
Дякую вам.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про два благодійних концерти, які пройдуть у Кривому Розі та у Києві, які створені для підтримки батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. В гостях у нас був організатор концертів Петро Оксюк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.